Міністри закордонних справ країн Великої Сімки у другу річницю незаконної анексії Арефією частин Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей виступили із спільною заявою на підтримку України та її територіальної цілісності.
Он сказал напрямую, что позиция Вашингтона о поддержке Киева, поддержке Украины развивалась и продолжает развиваться.
Дипломати звернулись до інших держав з проханням вимагати від Росії, постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, дотримуватись статуту ООН і базових принципів, які лежать в основі міжнародного порядку. Наша політична, військова та фінансова підтримка України і її законної оборони від повномасштабного вторгнення Росії залишається непохитною, як і наше зобов'язання підвищити ціну незаконної війни Росії. Ця агресивна війна може закінчитись прямо зараз, якщо Росія негайно, повністю і беззастережно виведе свої війська з усієї території України. Йдеться в заяві міністрів закордонних справ Великої Сімки.
Міністри закордонних справ Групи Семи виступили із заявою на підтримку України та її територіальної цілісності. Заяву опублікували у другу річницю проголошення Росією незаконної окупації частин Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Представники Групи Семи, нагадаю, це Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Британія, США та Євросоюз, заявили, що вони стоять на боці України та захисту її незалежності. Країни закликали інші держави спонукати Росію, постійного члена Ради безпеки ООН, дотримуватися статуту ООН і базових принципів, які лежать в основі міжнародного порядку. Тим часом на виборах у Австрії перемогла крайньоправа сила партія «Свободи». Вона набрала 29% голосів. Від представників цієї партії лунає євроскептична та антиімміграційна риторика. Також вони наголошують на нейтральності, коли йдеться про відповідь на російську війну проти України. Що означає перемога Австрійської партії «Свободи» для перспектив допомоги Києву? Поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Богдане, для початку давай розберемося, чи означає перемога партії «Свобода» те, що в неї тепер буде можливість сформувати австрійський уряд, а в її лідера стати, відповідно, канцлером країни.
Так, Остапе, ти щойно вжив слово «перемога» і, власне, крайньо права Австрійська партія свободи також називає себе переможцем. Це справді небувалий для цієї партії результат – 29%. Але вчора, фактично, увечері, коли вже було зрозуміло, які результати виборів в Австрії, виступив президент Австрії, дуже поважний політик 80-річного віку Олександр Ван дер Белен. І він наголосив на дуже важливому аспекті. Він сказав, що Партія, яка не набрала 50%, тобто партія, яка не має переважної більшості у парламенті, не має автоматичного права формувати уряд. Тобто 29% партії «Свободи» – це, звичайно, величезне для тієї партії досягнення, але вони не мають більшості у парламенті. Отже, для того, щоб формувати уряд, їм потрібні партнери. І зараз постало питання, хто, власне, хотів би з такою партією формувати уряд, і хто би погодився на те, щоб та партія була лідером коаліції, і щоб її керівник Герберт Кікл був канцлером. Наразі усі провідні партії, парламентські партії Австрії заявили, що вони не хочуть співпрацювати з крайньою правою партією «Свободи». Отже, наразі шанси того взагалі, що буде уряд, очолюваний цією партією, дуже малі, хоча переговори ще лише починаються, коаліційні переговори в Австрії.
Дуже важливі ці деталі для розуміння, Богдане. Тим не менш, чи позначаться якось ці результати цих виборів на позиції Австрії щодо України? Ми знаємо, що з усіх європейських країн Австрія дотепер займала, ну скажімо так, дуже стриману позицію. Якщо не помиляюся, не надавала дотепер військової допомоги для Києва.
Не забуваємо, що Австрія – це країна, яка є членом Європейського Союзу, але це не країна НАТО. Тобто це держава, яка проголошує свій нейтралітет чи нейтральність уже тривалий час. І коли йшлося про підтримку України, то не забуваємо, що Австрія як член Європейського Союзу запровадила санкції, як член Європейського Союзу робить внески у європейські фонди, які йдуть на допомогу Україні, зокрема військову, але на двосторонньому рівні, на прямому рівні Австрія надає лише гуманітарну допомогу. І, наприклад, британський політолог, з яким я розмовляв сьогодні, підкреслює, що саме цей аспект використовує ця крайньо права партія «Свободи» для того, щоб фактично прикривати свої симпатії до Кремля і виправдовувати своє небажання допомагати Україні оборонятися.
I wouldn't necessarily say that they have a deep cultural sympathy for Russia.
Я б не сказав, що вони мають глибоку культурну прихильність до Росії.
They have a deep cultural sympathy with autocratic strongmen, and they view that as a kind of an ideal to organize or reorganize society, to protect the values they think are important.
Їм дуже подобаються автократичні сильні правителі, і вони вважають це ідеалом для організації суспільства чи захисту цінностей, які, на їхню думку, є важливими.
Right.
І я не думаю, що Росія може розраховувати на їхню вірність.
And I don't think Russia can necessarily count on their loyalty. Right? At the moment, it's a provocative thing to be anti-establishment, to criticize the establishment's
Зараз це критика влади, звинувачувати її у загрозі австрійській нейтральності.
Австрія, з одного боку, офіційно нейтральна, але вона член ЄС і виконує рішення Євросоюзу.
What they claim is a threatening of Austrian neutrality. So Austria is formally neutral on one level, even though as a member of the EU, it has to carry out the decisions the EU makes.
Отже, це парадокс, що такі країни, як Австрія та Гренландія, офіційно нейтральні, але насправді вони члени блоку, що діє як геополітичний гравець.
So there's always this paradox that you have states like Ireland or Austria that are formally neutral, yet in reality they are part of a bloc, which acts as a geopolitical actor.
А суперечність в тому, що нейтральність подають як щось таке, що зберегло мир і свободу Австрії в часи холодної війни.
And it's that one of those contradictions, because neutrality is held up as one of the factors that kept Austria peaceful and free during the Cold War.
Це досі цінується як культурний вимір австрійського суспільства.
It's still valued very much as a cultural dimension of Austrian society, and so taking Ukraine's side in the war is seen as
А ставати на бік України у цій війні частина австрійців вважає загрозою цій традиції нейтральності.
Цікаво, Богдане, дякую тобі. Будемо стежити за розвитком подій у Австрії. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку. Продовжуємо з іншими темами. Росія намагається поширити свій вплив не лише у Європі, а й також і в азійських державах, зокрема в Індії. Громадян цієї країни виманюють в Росію, а згодом забирають до армії і відправляють воювати проти України. Наша наступна історія про одного із таких чоловіків. Зрештою, йому вдалося повернутися додому, але лише після втручання прем'єр-міністра Індії. Детальніше дивимось далі.
Протягом 8 місяців 32-річний Азад Юсуф Кумар із селища Пошуану, що в індійському штаті Джамму і Кашмір, відчайдушно прагнув повернутися додому і залишити російську армію. Він каже, що його обманом виманили до Росії, пропонуючи роботу. Він відповів на онлайн-оголошення про роботу на посаді помічника у Службі безпеки в Москві. Він підписав контракт російською мовою без перекладу. Через 3 дні після прибуття до Москви Кумар каже, що його та ще шістьох громадян Індії перевезли у невідоме місце, їм дали російську військову форму, чоловіки пройшли військову підготовку.
6 دۄہن اَندر اَندر لوٚگ مےٚ کھۄرَس حظ، اَتھ آو مےٚ فایر حظ۔
Я був поранений вже протягом першого тижня навчань, мене шпиталізували.
فایر آو تہٕ بہٕ نیوٗس ہاسپِٹل أمۍ ہسا مِلٹری ہاسپِٹل یُس زَن ییٚتہِ منٛز اوس۔
Трохи оговтавшись, я розшукав своїх друзів і співвітчизників і дізнався, що їх відправили в зону бойових дій разом із єгиптянами та непальцями.
18 دۄہن یِم ہاسپِٹلَس منٛز۔ 18 دۄہ بعد روٗد یِمو واپَس حظ۔
Кумар каже, що в російській армії він копав траншеї, будував бункери на сході та півдні України, працював без вихідних, без достатньої кількості їжі та води.